Ви визначаєте сегментацію ринку, а не ринок визначає, куди ви туди встаєте. Куди, коли ви виходите з чимось, своєю послугою, своєю ідеєю, ви сегментуєте. От ще раз, ви маєте самі придумати собі сегмент. Якщо він є, його оформити, якщо його немає, його придумати. А не навпаки, думати, куди свій продукт. Звичайно, якщо продукт, дивіться, вибачте, вже сталий, да, все, він вже сформований, то він вже сегментований. Я зараз трошки про інше. Якщо ви тільки осмислюєте, з чим іти, або перезапуск проєкту на якісь нові взагалі горизонти, або ще ви себе шукаєте, то ви самі маєте сегментувати себе. Зовні вам ніхто не може сказати, хто буде ваш клієнт. І, відповідно, хто, який ви сегмент. Це,
Тобто це вже виходить там не тільки себе, а як оцього
да, насправді з цього починається формування мрії і формування проєкту. Тобто, якщо я зараз запрошую до себе, ну, в мене такі були історії, коли до мене приходили на лекції чи заходи, ще навіть до того, як ми, я ж Олю будь це партнерство, я, ну, я сама до неї прийшла, попросила, щоб саме вона, мені таких пропозицій до неї давали там інші люди, і вони мене сегментували. От. Це було дуже цікаво, так кумедно послухати, куди я можу себе продати. Ну, це, знаєте, це як прийшов, прийшла людина і каже, ти будеш читати бізнес-тренінги. І це твоя, типу, жилка. Або будеш як Арестович, там ці глаголіть якісь. Коротше, це все смішно. Ніхто за вас на початку... Дивіться, якщо ми говоримо не про франшизу, яку ви купили, не про продукт, який вам з горем достався, і ви вже там щось вже маєте з чимось, скажімо так, рахуватись. Якщо ви хочете, навіть якщо це франшиза, але ви хочете перезапустити або вийти, зробити щось своє, то ви маєте йти не від готового кейсу, а від того, як би ви сегментували і для кого ви. В нейросистемі все теж дуже просто. Ось тут ваша точка. Постійно. І минуле, майбутнє, і те, як ви бачите світ, і те, як вас сприймає світ, і це ж точка вашого сегменту. Отак вона і працює. Отут ви, отут люди, які до вас ідуть і дивляться, а це схоже для мене от на це, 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 що ця людина пропонує. Або інші люди приходять з іншої парадигми і такі слухають вас з майбутнього і думають, о, а це те, куди я йду, а вона отут оце пропонує.
Це зараз трошки зрозуміло? Чи ні? У нас в основному йдуть навпаки. Да, тобто прийнято просто класично спочатку думати, куди. Там, да? А тут ти сам виясняєш, куди. І ця дорога тоді вибудовується. Це стосується не тільки, якщо ви конкретний лідер компанії, лідер, вірніше, лідер спільноти. Це навіть стосується конкретних послуг і товарів. Люди, які так робили, вони свою нішу зайняли. Люди, які намагались вписатися в конкретну нішу і навіть успішно це зробили, це тимчасове рішення. Це значить, що ми приходимо, завойовуємо клаптик ринку, але, значить, у вас на те є ресурс. Так як у людини є сегменти біологічні, є немовля, є малюк, є це дитинство, є це, от, я не знаю, українською, отрочество. Ні, підпідліток, да, краще так, да, правильно, підпідліток, потім підліток, юнацтво. В тому юнацтві я би ще поділила. Потім є зрілість, яку би я ой як ділила. Так от виходить, що для мене так само сегментація себе. По-перше, вона ніколи не на раз і в житті, і все. По-друге, вона має еволюціонувати разом з людиною, з носієм. Тому я не так на це дивилась, як на те, щоб носії зрозуміли, що вони є цим, що вони оці всі стадії пройдуть сегментації. Тому нормально, коли людина почала з франчайзинга, взяла на себе, як діти, да, взяли мамині туфлі, папину шляпу. Потім це зняли і подумали, а що я хочу? Да, і підстригли там собі ту шляпу, як йому треба, ну і так далі. Тобто і ці всі процеси. Мені більше цікаво, хто власник сегментації. От я хочу, щоб це був, було оце я. І від цього воно відштовхувалося. А які воно для цього візьме інструменти?